Сьогодні ми відбираємо проби риб, але скориставшись тим, що з нами працює Микола з Харківського університету герпетолог, ми відібрали кілька жаб, і я познайомлю вас із простим прийомчиком, який завжди цікавить людей, як відрізнити самця від самки. У жаб це дуже просто. В руках тримаю двох представників жаби озерної. Найпростіше, щоб відрізнити самця від самки, треба подивитись на основу їх пальців. Ви бачите, у самця палець потовщений, а в самки такого потовщення яскраво вираженого немає. Це називається шлюбний мозоль, і він темніший. Шлюбний мозоль самцю служить під час спарювання і відіграє дуже важливу роль. Самець, коли зліз на спину самки, то шлюбним мозолем міцно тримає її за горло.